Вітаю! Ми продовжуємо знайомити вас з книгами з фондів нашої бібліотеки. Сьогодні до вашої уваги збірка з серії «Курячий бульйон для душі. 101 найкраща історія» Джека Кенфілда, Марка Віктора Гансена та Емі Ньюмарк. І ще одна історія, яку ви не знайдете в книзі, 102. Це наша розповідь про авторів та найкращі історії з книги. Джек Кенфілд – популярний американський письменник і мотиваційний спікер, відомий як автор книг про правила досягнення успіху та кар'єрного зростання. Його твори засновані на особистому досвіді та містять велику кількість практичних порад. Марк Віктор Гансен – американський творчий та мотиваційний оратор, коуч та письменник. Він з'являється у багатьох засобах масової інформації та постійно бере участь у різних телевізійних шоу, таких як шоу Опри на CNN та Today Show. Джек Кенфілд та Марк Віктор Гансен відомі як засновники та автори серії книг «Курячий бульйон для душі». Історія створення першої книги з серії неймовірна. Спікери використовували розповіді простих людей як приклади на своїх тренінгах, і слухачі почали запитувати, чи можна їх десь прочитати. Але жодне видавництво відмовлялося публікувати ці історії, адже короткі оповідання погано продаються. Тоді автори зібрали анкети підтвердження людей, які бажали купити таку книгу. І один видавець ризикнув і не прогадав. Журнал «Тайм» назвав це видавничим феноменом десятиліття. Сьогодні книги серії «Курячий бульйон для душі» є одними з найуспішніших видавничих франшиз у сучасному світі, з тиражем понад 140 мільйонів книг 54 мовами, проданими по всьому світі. Назву «Курячий бульйон» було обрано тому, що ми використовуємо курячий бульйон як домашній засіб, коли хворіємо. Часом нашу душу ніби проймає холодний вітер, стає сумно і самотньо. Здається, що життя проходить стороною, залишаючи вас в сірих буднях. Якраз у такі хвилини неминуче треба зробити ковток чогось теплого і ароматного. Саме такою є ця книга, яка вміщує добірку смачних мотиваційних історій, що надихають, лікують, дають сили рухатися вперед і заряджають позитивом. Це прості історії звичайних людей, веселі і сумні, які захоплять вас більше чи менше, для кожного знайдеться своя, що мотивують цінувати життя і близьких людей поряд, вірити в свої сили, дозволяти собі мріяти.
Можна прочитати всю книгу за один раз, а можна просто кожного дня знаходити для себе підказку і натхнення, прочитавши всього кілька сторінок. Вона сповнена добротою, зворушливістю і великою любов'ю до життя. Ви відчуєте себе спроможними подолати всі випробовування та неприємності, так само, як герої 101 найкращої історії. Чарівна красуня здатна закохатися в горбаня лише після кількох його слів. Хлопчик з простої родини, націлений заради миру на планеті листуватися зі світовими лідерами. 13-річна дівчинка, готова задля маминої мрії продати понад 45 тисяч коробок печива, та інші звичайні люди, що здійснюють незвичайні вчинки. Хочу відзначити, що в збірці є переказ маловідомого оповідання «Усмішка», яке написав Антуан де Сент-Екзюпері. Це неймовірна історія про силу усмішки, яка врятувала герою життя. Ще одна дивовижна історія про Емі Грехем. Дівчину, яка помирала від раку, врятувала енергетика добра натовпу хороших людей. Не менш крута історія має назву «Моя внутрішня лікарка». Вона про любов і довіру до себе, впевненість у тому, що організм сам знає, що йому потрібно для зцілення. Потрібно лише слухати внутрішній голос та інтуїцію. Також цікаві розповіді у розділах про виховання і навчання. Думаю, що кожен читач знайде для себе саме ту історію, яка подарує натхнення і енергію для подолання власних проблем. До вашої уваги уривок однієї з таких історій. Розділ перший. Про любов. Подарунок. Яким прекрасним може стати день, якщо його торкнулася сердечність? Джордж Елістон. Цю зворушливу історію про автобус, що стрибав дорогами півдня, розповів нам Беннет Керф. На одному сидінні вмостився старенький сивочолий чоловік з букетом свіжих квітів. Через прохід сиділа дівчинка, яка не могла відірвати очей від букета сусіда. Коли настав час виходити, старий імпульсивно поклав квіти на коліна дівчинки. «Бачу, вони тобі сподобалися», – пояснив він. «Гадаю, моя дружина зрадіє, коли я розповім, що вони дісталися тобі». Дівчинка, взявши квіти, дивилася вслід старому, який вийшов з автобуса і попрямував до воріт маленького цвинтаря. Якщо шукаєте душевного прихистку, сміливо беріться за прочитання збірки «Курячий бульйон для душі».